Народ, сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора усі пальці лишились цілими. До роботи! Погнали! Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, був терплячим до мене. Ти, Карла, Дженні, ви моя родина.
Будь ласка, не треба.
Вибачте.
Не лізь куди не треба. Усе гаразд, бос.
Левоне, ти так круто в армії навчився.
Гей, ти нічого не бачила.
Прикрий мене, якщо знадобиться.
Дженні зникла.
Вона пішла гуляти з подругами.
Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї.
Благаю, знайди нашу доньку. Де дівчинка? Ти коп? Це було б для тебе щастям.
Ці хлопці з вищої ліги.
Гляньте на ці м'язи. Ти не коп, справжній профі.
Саме так. Пограємось. Це не просто викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні?
Твій сліпий товариш, який не знає, що він сліпий.
Саме так. Кілька сантиметрів лівіше і мені гаплик.
Якби схотів, було б лівіше. Я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М14. Забрали прямо з палацу Саддама. І я додав приціл з блютусом.
Де вона?
Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе.
Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті?
Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити доведеться так само.
Я так і думав.
І все це заради дівчиська.
Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку.
Ця жінка моя дружина.
Це за те, що ляснув дружину.
Хто ти такий? Що ти таке?
Депутатко Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше везу маршала США. Чому він в ланцюгах?
Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті.
Добре, ви тут бос.
I can't seem to face up to the fact. I'm dancing, I'm facing, I can't relax.
Тут завжди так трусить.
Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? Ух, я міг би відкрити ресторан.
Can't sleep, 'cause my bed's on fire.
Що з шиєю? У вас подряпина.
А, техогляд. Професійний ризик.
Don't touch me, don't touch me. I'm a real life fire. Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Містер Меретті дуже розчарований, Вінстоне. Він хоче, щоб ти помер.
Не вбивайте! Він нам потрібен!
Мейдей, мейдей! Нас викрито. Пілот кілер.
Я порву вас обох на дрібні шматочки. Щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів.
Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо.
Ти серйозно вирішила, що мені не начхати?
Чуєте? Це військові.
Думаєш, це допомога? Вас зіб'ють к чортам!
Ну ж бо чорт забирай!
Піднімайте!
Пілот не потрібен?
Psycho killer, qu'est-ce que c'est?
Сьогодні ми полетимо у Флориду. Летітимемо дуже низько над берегом, щоб ви побачили угіддя у всій красі.
Це найбільші болота в усіх США.
І жодного сигналу зв'язку.
Ніхто не прилетить, ніхто не знає, що ми тут.
Дивіться, це ж хатина.
Це дасть нам перевагу. Бачитимемо, що наближається.
У нас немає зброї, і нас мало.
У хатині безпечніше, але нема їжі. Тож або лишатися тут і померти, або спробувати вижити.
Ходять чутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу.
Боже мій.
Готові вбивати
Що це таке?
не лише заради їжі.
Мабуть, саме це зводить їх з розуму.
Біжи, біжи, біжи!
Якщо вони дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся.
Ідеальний хижак.
Оце ти хочеш.
Скоро у кінотеатрах.
Я Анна Віталівна, керівник відділу продажів найтитулованішого агентства нерухомості. Чекаю звіт на 17-ту.
На сьогодні?
Ні, на Івана Купала.
Йога, спа, ретрит в Карпатах на двох.
You can have whatever you like.
Смузі, джакузі, все як ми любимо.
Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. О, зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо. Прохання зустріти з написом С. У. К. А.
Welcome. Поймай Гаррі.
Йой, а хто це?
А хто це?
Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погледіла за хату, я погледіла.
Ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами.
Я не Гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава Мудрого.
Назаре, чуєш?
Та й занесіть мою валізу до мене в кімнату. Знаєш що? Я заплатила за ці 3 дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні?
Мені казали, це неможливо бути простою, разом з тим бути щасливою. 10 кроків вперед, три падіння на спину.
Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
10 кроків назад, щоб набрати розгон.
Так продовжувати будете? У мене по годину оплати.
Have a lovely weekend.
Якщо у вас є час і бажання, я маю історію для вас. Світ, яким ви його знаєте, давно згорів у полум'ї Великої війни. Усе, що залишилося, це загублені землі.
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
Твої друзі?
У мене небагато друзів.
У мене теж.
Знайдіть їх.
За цими стінами закони природи не діють. Це буде нелегко. Приготуйся. Ось вони.
Її сила зростає з кожним днем.
Наш час спливає. Вона стала символом їхньої непокори.
Геть володаря!
Ця жінка мусить вмерти.
Віддай її і житимеш.
Вибач. Вона найняла мене першою.
Наша зустріч вирішила твою долю.
Це мить, заради якої ми працювали.
Можемо повернути назад.
Хтось один мусить померти.
У загублених землях. Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Скоро в кіно.
Завдяки генам Ярослава Мудрого ми тепер можемо українську державність приєднати до більшості європейських династій правителів.
В цій історії була вендетта, відкладена помста.
А хвороби бувають від гріхів?
Від гріхів, княжич.
І моя?
Мати такому воїну і такому діячу сина, інваліда кульгавого, це була ганьба для нього.
Наказом великого князя підкорюються усі.
В XI столітті Київ, безумовно, входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив Ярослав Мудрий.
Ти княжна.
Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі і у гіршому випадку навіть навпаки запросити її.
Передай своїм. Ніякого військового, торгового альянсу між нами більше не може бути.
Тесть Європи мав ще більше зв'язків, ніж про це нам відомо.
Якщо я стану королем?
Він хотів велику могутню державу, що він і зробив.
Ти старший брат, тобі й вирішувати.